По суті справи, усе, що ми існуємо і думаємо, і відчуваємо, і діємо на різних рівнях, це усе за допомогою того, що Творець діє.
הכל הבורא הוא... אנחנו לא פועלים, אנחנו נפעלים.
Ми не діємо, ми приводимося в дію.
כולנו מהתאים שלנו, ועד האיברים שלנו, ועד כל הגופים שלנו, אותו דבר במוח, בלב, ברצונות, במחשבות.
Усіх нас приводять в дію, починаючи з наших клітинок і до наших органів, і до наших тіл, і те ж саме з розумом, серцем, тобто в бажаннях, в думках, в усьому.
אנחנו כולנו נפעלים. ומה
Ми усі задіяні.
שאנחנו צריכים להוסיף, הכרה.
І те, що ми повинні додати, це усвідомлення, що це Творець діє в нас.
שזה הבורא פועל. שאין עוד מלבדו,
Пізнати, що це Він, що немає нікого крім Нього, що тільки Він робить усі дії, і ці дії проходять в наших бажаннях і думках, і ми ототожнюємо себе з ними все більше і більше, аж поки не приходимо до повного злиття в них, коли усе, що робить Творець, усе на благо.
שרק הוא עושה, והמעשים האלה עוברים ברצונות ומחשבות שלנו, ואנחנו יותר ויותר. וכל מה שעושה השם, הכל לטובה.